Доброго дня, шановні. Закінчилася бійка між Усіком Дюбуа, перемогою Усіка. Ну і тепер ставлять прогнози, з ким наступний бій. Кажуть, з Тайсоном Ф'юрі, можливо. Можливо, з іншими якимось боксерами. Ну, давайте подивимось для початку, що сам Усик сказав по цьому поводу.
Who next?
Ну що, кажуть, дядько, хто наступний? І задають питання, чи Чисора, чи Ф'юрі, чи этот, як його?
Будет боксировать с этим самым.
Чи Джейсон Пол за правилами ММА. Що скажеш?
Буде боксувати с Тайсоном Фьюри в 48 раз. Потом опять с этим самым.
З ким? З Чисорою?
Нет, та с Чисора не надо, ему уже будет 64 года.
А з ким?
О, с этим, со вторым. С Дюбуа 18 бой проведет.
З Дюбуа. Скаже йому, що ти ще гарний боєць, ще молодий, ще зможеш одолеть всіх.
Да. Да. Он, да, потому что он ему только 15 раз сказал, что он все сможет.
Ну, <laughs>
А тот еще не понял.
що він це зможе?
Да, и будет так по кругу, и с Джошуа.
І з Джошуа ще.
Да, 14 бой с Джошуа.
<laughs> Ні, дядько, у мене є інша інформація.
Все.
Слушай, Усік же ж він від рук відбився. Зараз на Банковій готують план, я тебе хочу сказати.
Че?
Ну як чого? Ти, по-перше, ти пам'ятаєш отого чоловічка, секретного агента на колясці, которого в лікарні прокачали допінгом?
Благодаря нашим врачам он сейчас в офигительной форме.
Ну так ось він, дядько, дивись. Ти дивись, як працює, а?
А это после того, как колл-центры начал атаковать.
Це Коля котлета, Коля коляска. <laughs>
Молодец, Куляшка.
Дивись, ліва, права, ліва. Що каже?
Ну що, друзі, тренуємось в очікуванні поєдинку. Треба цього Дюбуа ставати на коліна перед цим українським народом, я не впевнений, але по печінці він заслуговує. Слава Україні!
Віж, каже, ради поєдинку він змагається якогось. Тренується, я тебе кажу, готується. Думаю, що за правила ММА буде. Дивись, він же ще й борець.
Готовят замену, замену. Усик сейчас постареет, и придет Коля в трусиках.
І Коля котлета, то у нього і кімоно є.
Слава Україні!
А ось дивись, каже, забиваємо цвях.
Забиваємо цвяхи.
Дивись.
А после оцього, после Колі котлети буде гардошик.
<laughs> Точно! О! Дядько, той же теж ти.
Да. И вот этот тяжелый вес ми будемо тримати у українських руках дуже довго.
Ні. Гардошик то вже опасна тема, він чисто по військовій, він кадики виривав. То нельзя.
Кадыки одно, он может завести.
То немає таких правил ще.
Нет, нет, он еще может завестись по поводу жопы.
А! <laughs> І кізяками закидати.
Там же все в трусах, полуоголенные тела.
Це змагання по кізякам. Усік в цьому не Усік в цьому не приймає участь, але хто його знає.
Он может не сдержаться. Нет, это ж на замену Усику.
На, замість Усіка.
Ну, замість, ну, за Усик сколько? 2-3 года и все. А эти-то вечные вообще. Коля Котлета, Красавелла. Вечно эти. Правда, главное, чтобы не брали вот эти на анаболики тесты.
Тести.
Да.
Ні, ну он філерами то прокачався і ботексом, там ні, там зашкалює.
Иначе могут подумать, что это киборг нахуй.
А то і так, вишедший з лісу. Це хижак, я тебе хочу сказати, не то, що кіборг.
Да. А Гардошику ничего сдавать не надо, видно, что облучение прошел после Чернобыля, блядь. Если еще чуть-чуть с ним поговорят, ну, по инвалидам будет выступать.
Ні, <laughs> да, навіть на Паралімпійські поїде.
Ну. И тоже в тяжелой категории, а тяжи.
То я так. І буде в тяжах. Ну він, слухай, та то перше місце, я тебе кажу. Адмірал Гардоша точно привезе перше місце.
Да.
Ну ладно, чекаємо. Гардоша теж готується. Він дарма час не втрачає.
Да, и ты давай, Усики, ты одумайся. То что нет, предпоследний бой, ты там дифирамбы пел, благодаря там Всевышнему Владимиру.
І привези пояс. Да, тут ні відео не бачили, що не дзвонив ні Вовчик.
А тут что-то ты что, забыл или что? Или то что-то там у вас поменялось? Что таке?
Ага. Чи забув зателефонувати?
Ты ж таки прихильник. Ты должен был с ринга позвонить, видеосвязь включить и кричать, что благодаря твоему вот этому третьему тренеру Владимиру Александровичу все у тебя получилось.
Виключили связь чи що? Це точно.
Благодаря тому, что он не уехал. А так бы где бы тренировались.
О, в перерві між боями, до речі.
Ну.
Та ні, ну Усик же ж він в Іспанії тренується.
Усик, ну так, под видеонаблюдением.
А, <laughs> да, зараз же ж технології дозволяють.
Онлайн, онлайн, онлайн тренировки.
Це ж у нас же віце-прем'єр, міністр, як його, ото Михайла, чи як його зовуть.
Михайлов.
Ну скажи, Михайло Михайлов.
Федоров.
Федоров, який по этим же ж, по всім дронам, шпонам там, він все знає, як підключити, до яких серверів.
Ну все.
Вони за Вусиком стежать, я тебе хочу сказати, це точно. Чекаємо на нових потужних наших бійців.
Коля, занимайся.
Не бросай.
Подаешь надежды. И у Усика бывают проблемы со спарринг-партнерами.
То є так. О, точно.
Хотя, Коль, ты сейчас не выездной, наверное, под подпиской.
Та яка підписка, я тебе прошу?
Сделаем выписку.
Ну, якийсь йому начепили цей браслет, туди сходив, сюди не ходив.
Это хороший как раз для утяжелителя.
О, ноги тренує.
Он знает, как его использовать.
Мощний у нього, я дивись, які потужні.
Вот так вот. И, наверное, с учетом пульс считает и все остальное.
Як у Володимира Олександровича. Ну давайте фізкульт привіт.